Вітаю всіх! Наш день сьогодні розпочнеться з красоти. Ось лізу на гору піонерську. Показати вам проліски. Ось вони. Їх так мало. Я пам'ятаю в дитинстві, скільки було. Ось. Ряска, проліски. Раніше було все синім усипано, зараз не буду й рвати. Дуже мало. Де-не-де. Як гарно. Ой, дивіться, на яку я гору залізла. Як я буду з неї злазити? <laughs> Ай. У нас сьогодні сюрприз за сюрпризом. Ось дивіться, яких ми лебедів побачили.
Усі город копати. Зараз усі город копатимете, це дуже сюрприз.
Прилетіли. А раніше не було. Хто у нас тут зустрічає гав-гав? Так, група захвата готова.
І вульгарного пасічника.
Захва... За... Захвачувати огород. Чи що ви собираєтесь захватувати сьогодні? Віктор, ви що собираєтесь захватити сьогодні?
Захватить бутылку водки.
Ага. А ну, <laughs> бутилку водки. Це святе.
Самое главное на даче это водка.
Да. А все остальне то таке фігня.
Конечно. На.
І зябака он гав-гав.
Гав-гав.
Ну, здрастуй, дім. Ми завжди з ним здороваємося, як заходимо. Сьогодні задача убрати все, весь бур'ян сухий для орання. Щоб трактор приїхав, а тут було чистенько в нас.
Трактор в полі держи.
Да? Головний пасічник, що ви скажете?
Ми за мир, ми за мир.
За мир?
<laughs>
А у вас яка робота на сьогодні? Пішов дивитися на бджілок. Зараз і я подивлюсь. Ось маленький букетик все-таки зірвала, не встояла. А пахнуть, вони пахнуть весною.
Ну, сейчас погода нелетна.
Нельотна, не поздороваємося, да?
Да. Не, ну чуть-чуть есть, чуть-чуть.
Не так, як тоді, да?
Движуха. Ну, что же, температура 8 градусов.
Свет, открий хату.
Ага. Зараз дуже мало бджілок. Може, сонечко виясниться тоді.
Температура 10 градусов.
Ну да. Прилітають, прилітають, але дуже мало. Зараз вони дуже злі, Сереж.
9 градусов температура. 9.
Кажу, вони дуже злі зараз.
Вони сидять в кучі сейчас.
Дивіться, яку ми чудо лопату придбали. Сама копа.
Сама, якби ще вона не було.
<laughs>
Сама копала. Півогорода сразу бере, ёпта. Фух.
Замечательно. І придумали ж людочки таке.
Ну да.
Біля дерев не глибоко копай. Клас. Землю й не треба зорати, її підпушиш. Ну, земля мокра, важко, да, копати?
Конечно, важко.
Дома було легше, да?
Но дома земля сухіша.
Не спіши. Да, разом можна й батька побороть, да?
Да. Если не матюкаться. <laughs>
Гляньте, як бистренько. Ну, буквально хвилини. Вітя, за скільки хвилин ти оце? Хвилин 3, да?
Ну, минути 3-4. Може 5.
Така грядочка скопується. Ну, якби була суха земля, взагалі б ідеально було б.
Якби суха була земля, вже б закончив.
Ну, для нас, старпьорів, якраз те, що надо.
Короче, Америка отдыхает.
Свет, надо часник убирати, що?
Ні, отой рядочок остав. Я вибрала те, що надо.
А оце ось торчить.
Ні, ну де торчить, то виривай, а отой рядочок хай буде. То на слідуючий раз ми приїдемо, будемо їсти. Падалішній часник посходив. Як ми його викапували, я не знаю. Я не знаю, як казав <laughs> Віктор із Чехії.
Я не знаю.
Ситуация один.
Так, а оце дивіться, була яка заросша малина, як я її обрізала.
Ира. Ира.
Нормально. Симпатично. Так, що в нас тут далі? Десь тут у мене є ежемалина. Чи як? Взагалі-то це дача наших дітей. Вони ще до війни виграли грін-карту, і вони зараз за океаном. Ну, ми хочемо, щоб вона хоч трошки не була занедбаною по мірі наших сил. <clears throat> Допомагаємо. Щоб приїхали, а тут був цвітущий сад, мир, добро і радість. Так, в цьому році в копанки води немає. Сухо. В прошлому році було багато води, а в цьому щось не захотіла водичка йти. А ось у нас в кінці огорода верба як цвіте, котики треба буде нарізати. І вирубували. Ну, верба це таке, що заполоняє все. Так, ну в прошлому році тут на цьому лузі садили грушки. Син просив мене. Що грушка жива? Ні. Ні, не ростуть тут дерева. Почорніла. Не росте. <clears throat> Це вроді нічого. Ну, зараз попробую піднятися на цю гору трошки. Там повинно бути багато пролісків. Як ліс шумить.
Да. Ось де пролісковий рай. Все синє. Вся гора синя. Хай ростуть і радують нас. Так, ну що, війна війною, а обід дедушка по розписанню, да?
Що є, то є.
Що у тебе тут смачне? Є що-небудь?
О-о-о.
Дивіться, як живуть українці. Яйця, капуста квашена, отбивні, камсичка.
Снимаем пробу.
О, і що тут мандерочки є? Дедушка.
Ой, ой, ой. Мундирочка я.
Мандерочка.
Дуже добрі.
Точно подумають, що ти, блін, прусак.
А, джинтоніки.
Ну, саме головне оце. А це сок березовий, зараз будемо смакувати.
Водочка. О, сок березовий я теж.
Так, ну всім смачного і нам також.
Да.
Так закінчується наш трудовий день. Ми заморені. Да, дідушка, ти заморився? Зараз ще їхати кормити собачок, збирати своїх котів. І тоді можна вже приводити себе до порядку і відпочивати. Он як прапори майоріють. Ото червоно-чорний, це який? Це
Прапор незалежності. Та западний, ну, в смысле.
незалежності це ж? Успіння Божої Матері церква. Їдемо додому на Дачний. Так наш район називається. Раніше тут жили льотчики. Був містечко воєнне для льотчиків.